Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, 30 серпня 2023 року, ще в одній африканській державі відбувся військовий переворот. Як пишуть видання Reuters та The Independent, вранці в середу 30 серпня в столиці Габону Лібревілі сталася стрілянина. Близько 12 габонських солдатів, що назвали себе Комітетом переходу до відновлення інституцій, захопили трансляцію національного телеканалу, щоб оголосити, що вони тепер представляють усі сили безпеки та оборони Габону. Військові заявили, що усі установи республіки розпущено, а втретє обраного президента Алі Бонго взято під домашній арешт. Офіцери також стверджують, що країна зіткнулася з гострою інституційною, політичною, економічною та соціальною кризою. За їхніми словами, всі кордони Габону закриті до подальшого повідомлення. Прям той самий сценарій, який ми раніше спостерігали в Нігері, коли там також влітку 23-го року відбувся військовий переворот. В іншій заяві офіцери оголосили, що окрім Алі Бонго затримали також його сина, президента Нуреддіна Бонго Валентина та інших за корупцію та державну зраду. Reuters зауважує, що незрозуміло, хто керував переворотом, але по телебаченню показали чоловіка в уніформі та зеленому береті, якого солдати тримали вгорі і кричали «Олігуї, президент». Ймовірно, йдеться про Бріса Олігуї Нгему, голову Республіканської гвардії Габону. За інформацією видання, після нетривалої стрілянини і оголошення військових на вулицях Лібревіля почались святкування. Переворот стався невдовзі після оголошення результатів останніх загальних виборів, переможцем яких було названо президента Алі Бонго, що обіймає цю посаду з моменту смерті свого батька Омара Бонго, який правив країною 42 роки в 2009 році. І, відповідно, вже з'явилась також реакція Франції на переворот. Франція, війська якої розміщені в африканській країні, компанії якої займаються видобутком нафти та корисних копалин в Габоні, засудили переворот. Ми засуджуємо військовий переворот і нагадуємо про нашу прихильність вільним і прозорим виборам, заявив речник французького уряду Олів'є Веран.
Ось така, знову ж таки, інформація ще з однієї африканської держави, яка також раніше мала колоніальну приналежність до Франції. Досить зараз нестабільно в африканському континенті. Є також висока ймовірність, що, можливо, і в інших африканських державах можуть відбутися перевороти. І це, знову ж таки, може призвести до досить нестабільної ситуації в африканському континенті. Тому ми, знову ж таки, будемо слідкувати за відповідною інформацією і подіями, і у випадку якихось нових матеріалів, нових новин, будемо, знову ж таки, вас оперативно про це інформувати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!